З 15 грудня в країні розпочався продаж новорічних ялинок. Цього року жителям Олександрії та усієї Кіровоградщини лісівники пропонують придбати місцеві ялинки, вирощені спеціально до свята на плантаціях області. Як повідомляє сайт Кіровоградського лісгоспу, ціни на ялинки традиційно залежатимуть від висоти дерева і значно не зростуть порівняно з попереднім роком. Незалежно від місця, де купуватимуться ялинки, перш за все слід звернути увагу на наявність спеціального чіпу з номером на деревці. Саме він є гарантією того, що ялинка була заготовлена легально, а покупець не отримає штраф замість святкового новорічного настрою. Чіп містить спеціальний штрих-код, який зафіксовано в єдиному державному реєстрі. Увівши цей код на сайті www.ukrlis.info, можна отримати всю інформацію про походження дерева, місце, де його вирощено, назву лісгоспу та лісництва, яке його відпустило. Цю ж інформацію можна отримати за допомогою свого телефону. Для цього потрібно написати серію та номер чіпа придбаної ялинки і відправити повідомлення на короткий номер 4443, вартість якого 1 гривня. Зняти чіп без пошкодження неможливо. Варто сказати, що штрафуватимуть не лише продавців, але й покупців, у яких правоохоронці виявлять ялинку без чіпу. Тобто, якщо ви навіть не зрубали самовільно дерево у лісі, а купили його на ярмарку, вас все одно можуть оштрафувати приблизно на 270 гривень. Браконьєри ж, які не зважають на заборони, будуть змушені заплатити за нанесену шкоду, розмір якої залежить від діаметра зрубаного деревця, а також адміністративний штраф у розмірі 85-170 гривень. Крім цього, на базі Кіровоградського лісгоспу у передноворічний період діє телефон гарячої лінії 05 22 22 06 03, за яким можна повідомити про випадок незаконної вирубки хвойних дерев, а також дізнатися деталі щодо придбання новорічних ялинок.